Сирнички до чаю, до кави. Хто з чим любить. Я собі так попробувала, що що би то не було, чи то сирники, чи то можуть бути котлети, гречаники, рисовики. Все отако обмакувати у яйце. Вони ніколи не тріскають. Дуже добрий спосіб. Получаються сирнички. Правда, ми вже трохи з'їли. Ну, не можеш так <laughs> на кухні бути, щось смажити, щоб не покушати. Кожен прийде по одному собі. Хоче той попробувати, хоче той попробувати. Але нічого, до чаю нам вистачає. Ось такі смачненькі дуже. Дуже м'ягесенькі. Добре припечені. Дуже сочні.